Добрий день, дорогі глядачі! Сьогодні у нас надзвичайно цікава зустріч. Ми знаходимося в урологічному відділенні нашого комунального підприємства Полтавська обласна клінічна лікарня імені Миколи Скліфосовського. І поряд зі мною людина, вчитель, не побоюсь цього слова, професор Леонід Петрович Саричев. Леонід Петрович, добрий день.
Добрий день.
Надзвичайно приємно сьогодні з вами спілкуватися за вашим столом, а не за операційним, знаючи вашу постійну хірургічну активність. Скажіть, будь ласка, сьогодні така освітня компонента, як урологія, вона з однієї сторони вузько спрямована, а з іншої сторони, на мій погляд, надзвичайно необхідна населенню України. Тому перше питання, мабуть, таке, яке задається всім професорам, невеличкий екскурс в історію, з чого зародилася кафедра і що на сьогодні відбувається в стінах цієї кафедри.
Ну, я, мабуть, скажу декілька слов за саму урологію.
Безумовно.
Перші урологічні відділення були організовані в Україні після війни. Значить, першим завідуючим урологічного відділення був Курочкін Іван Тимофійович. Потім його змінив Гайдар Микола Васильович. Зараз відділення, а з 2022 року обласний урологічний центр очолює Філоненко Анатолій Федорович. Курс урології на базі урологічного відділення Полтавської обласної лікарні був організований у 1976 році. Його організував і очолював мій вчитель Пархомчук Анатолій Захарович.
Так, пам'ятаю особисто Анатолія Захаровича, коли був студентом. Приємно, що саме за спиною вельмишановного професора фото його вчителя.
Дуже цікава як людина, дуже прекрасний лікар, педагог, який привив любов саме до урології дуже багатьом людям. А з 1997 року курс урології, а з 2001 року кафедру урології очолюю я, ваш покорний слуга. Ну, взагалі, урологія відноситься до найбільш техногенних спеціальностей. Значить, <clears throat> ми лікуємо захворювання нирок, сечових шляхів, чоловічих статевих органів. Пріоритетом кафедри є лікування запальних захворювань, це пластичні операції при аномаліях розвитку, відновлювальні операції після травм, після інших ушкоджень. І взагалі урологія завжди вбирала в себе всі досягнення науки. Ми одними із перших стали виконувати ендоскопічні операції. В 1872 році німецький професор Ніцше запровадив цистоскопію. І це цистоскоп Ніцше. Це цейсовська оптика, лампочка на кінці. Ще ні один фах не мав такої змоги, щоб зайти через сечовивідний канал і оглядіти сечовий міхур.
А урологи вже мали.
А урологи вже мали.
Я так розумію, Леоніде Петровичу, це є музейна реліквія кафедри, так?
Ну, в общем-то, да. Так, це подарував лікар, який після війни працював в складі групи військ в Німеччині, і він привіз цей цистоскоп.
І
Він цікавий.
мені дуже сподобався він, тому що як ще одному цьому хірургу я вже бачу, як я в гайморову порожнину їм зайду і буду візуалізувати певні моменти.
В общем, да.
Так, надзвичайно цікаво. Я не знаю, чи бачили колеги, вже показував вам Леонід Петрович, так?
Бачили, вони кожен подивилися.
Починаючи з метала, який, да, подивіться, будь ласка, навіть грає на сонці і сьогодні.